Орден тамплієрів – одна з найзагадковіших організацій в історії Середньовіччя. Заснований у XII столітті як військово-релігійний орден для захисту паломників на Святій землі, він швидко здобув багатство, вплив і велику кількість прихильників. Однак, коли у 1307 році французький король Філіп IV почав переслідування тамплієрів і орден було знищено, залишилося безліч нерозкритих таємниць та чуток про їхні скарби, ритуали та секрети. Однією з найбільш захопливих загадок є легенда про скарби ордена. Тамплієри володіли величезними багатствами, але під час арештів ці багатства зникли безслідно. Існує безліч гіпотез про те, куди поділися їхні коштовності, золоті монети та реліквії. Одні вважають, що скарби були заховані в таємному сховищі під храмом у Парижі. Інші ж припускають, що вони були переміщені до віддалених фортець, наприклад, в Іспанії або Шотландії. Незважаючи на численні експедиції та спроби знайти ці багатства, скарби тамплієрів так і не були виявлені, залишивши це питання відкритим для численних теорій і легенд. Є навіть твердження, що скарби можуть бути сховані в Україні. Львівський науковець Борис Возницький у книзі англійського вченого Фалена Ніколсона натрапив на дані, що в 1239 році тамплієри оселилися на Волині. В цьому їм активно допомагав Данило Галицький. А деякі артефакти ордену все-таки були знайдені у селі Новосілки Золочівського району Львівської області. Це два камені вагою до 10 тонн з таємничим написом. А на Закарпатті в селищі Середнє залишилися руїни замку тамплієрів. Він являв собою характерну для Європи XII століття чотирикутну вежу донжон заввишки 20 метрів і товщиною майже 3 метри. За місцевими переказами, саме під замком сховані багатства тамплієрів, а охороняють їх гадюки, що водяться на території замку. Ще одна загадка пов'язана з припущенням, що тамплієри володіли святими реліквіями, такими як святий Грааль, чаша, з якої пив Ісус на таємній вечері, і спис долі, яким, згідно біблійних історій, проткнули тіло Христа на хресті. Згідно з легендою, тамплієри стали хранителями Грааля та інших реліквій, які вони знайшли під час розкопок у храмі Соломона в Єрусалимі.
У XIX столітті відразу кілька міст оголосили, що вони володіють Граалем. У 1933 році на всесвітній виставці у Чикаго як Святий Грааль була продемонстрована чаша з антіохійського скарбу. Та пізніше реліквію датували VI століттям. Вважається, що Грааль досі може бути схованим у віддаленому місці Європи, а можливо навіть у Новому світі. А в Україні, зокрема в Умані, сучасні дослідники активно шукають реліквію з 2008 року. Про це навіть знято кілька документальних фільмів. Основна версія – чаша Грааля, захована у загадкових підземеллях Василіанського монастиря і парку Софіївка, які нібито з'єднані між собою. Багато істориків сумніваються в існуванні реліквій, однак чутки і міфи про їх зберігання тамплієрами досі надихають письменників, кінематографістів і дослідників. Згідно з деякими теоріями, тамплієри мали власні системи шифрування для захисту важливих документів і таємних послань. Дослідники припускають, що саме так ордену вдавалося приховувати свої справжні наміри та захищати свої секрети від сторонніх очей. Один з таких шифрів нібито був використаний для запису ритуалів та важливих текстів, а частина дослідників навіть припускає зв'язок манускрипту Войнича з тамплієрами. Шифри тамплієрів і сьогодні залишаються джерелом захоплення для багатьох, а деякі з них досі вважаються нерозгаданими. Однією з найсуперечливіших тем є питання про внутрішні ритуали ордена. За часів переслідування тамплієри були звинувачені в єретичних обрядах. Це породило безліч міфів про ритуали і таємні вчення ордена. Існує думка, що частина ритуалів містила містичні символи і знання, недоступні непосвяченим. Тамплієрів, що залишилися в Європі, або заарештували та судили під слідством папи, практично нікого не засудили, приєднали до інших католицьких військових орденів або відправили на пенсію та дозволили спокійно доживати свої дні. Португальський король Дініш І відмовився переслідувати колишніх лицарів, як це було в усіх інших суверенних державах під впливом католицької церкви. Під його захистом організації тамплієрів просто змінили свою назву з тамплієрів на відтворений Орден Христа, а також паралельний Верховний Орден Христа Святого Престолу. Багато вцілілих тамплієрів були прийняті в госпітальєри.
Велика кількість дослідників стверджує, що частина вцілілих лицарів після розпуску ордену заснувала таємні товариства, які згодом стали відомими як масонські ложі. Деякі з масонських символів і ритуалів дійсно нагадують тамплієрські обряди, і це призвело до появи гіпотез про спадковість між цими організаціями. Хоча прямих доказів зв'язку між тамплієрами і масонством немає, ідея про можливий спадок досі залишається популярною. На світанку в п'ятницю, 13 жовтня 1307 року, дата, яку іноді невірно називають джерелом популярних історій про п'ятницю 13-го, король Філіп IV наказав одночасно заарештувати де Мольє та десятки інших французьких тамплієрів. Ордер на арешт починався зі слів: «Бог незадоволений. У нас є вороги віри в королівстві». Були зроблені заяви, що під час церемонії прийому тамплієрів новобранців примушували плювати на хрест, зрікатися Христа і непристойно цілуватися та поклонятися ідолам. Однак ці та багато інших звинувачень були дуже політизовані, без будь-яких реальних доказів. Великий магістр Жак де Моле, який зізнався під тортурами, відмовився від свого зізнання. Коли він був засуджений до страти, за легендою, він перед смертю прокляв короля Філіпа IV і папу Климента V, які переслідували орден. Великий магістр заявив, що обидва помруть протягом року, і дійсно незабаром король і папа померли. Це породило легенду про прокляття тамплієрів, яке начебто обернулося проти їхніх ворогів. Ця історія підсилила містичний ореол навколо ордена. Загадки ордена тамплієрів і досі хвилюють людську уяву. Незважаючи на численні спроби розкрити їхні таємниці, багато питань залишаються без відповідей. Чи справді орден володів неймовірними багатствами і святими реліквіями? Чи мали тамплієри зв'язок із масонством, або ж практикували таємничі обряди? І чи дійсно їхній останній магістр наклав прокляття на своїх переслідувачів? Хоча на більшість із цих питань немає однозначних відповідей, спадщина тамплієрів продовжує надихати дослідників, письменників і шукачів пригод, даруючи їм нові загадки та мрії про невідомі таємниці, які, можливо, ще чекають на своє розкриття. На сьогодні це все. Як завжди, висновки робіть самі. Якщо відео сподобалося, будь ласка, оцініть його вподобайкою та підпискою, а також залиште свій коментар, думку про таємниці тамплієрів. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.